Такі у нас є ще поросятка. Це не на продажу, у нас для себе. Ось тут їм 2 місяці. Через 2 дні буде. От вони вже відлучені від мамки. Одне там сидить, їсть, постійно лежить. От ось так вони розвиваються. Ось тут свої вже підрощені курчата з квочкою. Ось трошки їх видно, не сильно. Зараз я відкрию, буде видно ось. Їх тут 6 курчаток, їм вже тут 3 неділі. Це своїх домашніх яєць. Кохінхін бігає, амераукани, ну і як мама квочка. От, вони також треба їм зараз підсипати корму. Їдять корм для курчат. От. Такі вони гарненькі виглядають. Ось я підсипала їм комбікорму. І вони його їдять. Ось такі вже гарненькі. Пір'ячко вже вбивається. Ось так. Всім гарного дня. Ще хочу показати ось такий у мене квітничок. От. Сьогодні 18, 19 квітня. Вже розцвіли, перецвітають вже деякі тюльпани. От, є ось такі от біленькі, дуже гарні. Камера не передає, звичайно. О, ось зловила. Звичайні червоні. Ще вже перецвітають ось такі мускарі. Останні квіточки. Ось такі нарциси. Вони мали би бути салатові, але вони не салатові. Там лілія. Ось мої трояндочки вже на даний момент. Ось такі я їх підрізала, підкормлювали. Є деякі кращі, є деякі гірші. Ось защипнула одну, що пустила пагінці. Тюльпани ось. Ось така піонія. Скоро розцвіте така розочка. Ось такі нарциси. Ну, камера, звичайно, їх не передає. Може, цю сторону буде краще.
Ось так. І є ще ось такий теж з жовтою серединкою. Ось така туйка. Але чомусь вона рижа, треба підкормку. Може, хтось знає яку. Напишіть, будь ласка. Це хочу показати такий мій особистий лайфхак. Посадила трояндочку, закопала зрізану пляшку. Так, в мене біля кожної трояндочки. От, я сажу, і коли треба мені підливати, я туди води налила, вона зразу в корінець пішла, ось всі-всі. І зразу приймається троянда. Дуже дієво. Рекомендую. Всім гарного дня!